Перед вами абсолютно незаймана планета, яка так схожа на Землю. Тут навіть можна дихати без скафандру. Однак вже за кілька годин вам стає зле. Аналізи показують, що ваша кров заражена пріонами, мікроскопічними протеїнами з неправильною формою. Та вони змушують людські протеїни трансформуватися так само. І цей збій хімії вашого недосконалого тіла смертельний. Тож заселення отруєної планети стає фактично неможливим. Таку похмуру космічну експансію описав Кім Стенлі Робінсон у своєму романі «Аврора» 2015 року і заодне підказав ученим ще одну відповідь на знаменитий парадокс Фермі, названий на честь роману «Ефект Аврори». Зокрема, стверджує, що представники жодної цивілізації просто не виживають у космосі, бо не пристосовані до нього біологічно. І ніякі високотехнологічні кораблі та скафандри зарадити тут не зможуть. Тож, якщо ми всерйоз хочемо колонізувати космос не лише у віртуальних світах, нам доведеться взяти еволюцію у свої руки та дуже, дуже сильно змінити свої тіла. То що саме нам треба буде зробити зі своїми тілами, щоб перетворитися з Homo sapiens на Homo galacticus? В НАСА вважають, що для освоєння космосу людьми в першу чергу доведеться подолати дві проблеми. Це мікрогравітація, а також високоенергетична космічна радіація. Обидві вражають астронавтів уже на орбіті Землі, на Міжнародній космічній станції. Ми настільки пристосовані до тяжіння Землі, що в невагомості починаємо стрімко втрачати кісткову та м'язову маси. Це шлях до переломів і загальної дегенерації серцево-судинної системи. Саме тому астронавти змушені щодня робити багатогодинні вправи, але це все одно тимчасове рішення. Тому в НАСА вже задумалися над генною терапією за допомогою механізму CRISPR. Простіше кажучи, для тривалих космічних польотів астронавтам будуть штучно прививати гени, що дозволять кісткам і м'язам регенерувати і краще відновлюватися за рахунок меншої кількості вправ. Однак навіть CRISPR не здатен модифікувати наш тонко налаштований вестибулярний апарат, який мусить розрізняти верх та низ. Навіть натреновані астронавти час від часу втрачають просторову орієнтацію в невагомості і допускають помилки, які в тривалих місіях можуть призвести до катастрофи. Тож, можливо, в перспективі нам варто взяти приклад з героїв відомої космоопери «Christ of the Stars» японського автора Хіроюкі Моріока. Там усі представники імперії Апх, яка активно завойовує космос, мають на лобі спеціальний орган для орієнтації в космосі. По суті, третє око з більш ніж сотнею мільйонів рецепторів, яке з'єднано зі спеціальною зоною мозку для обробки просторової інформації.
Однак це та інші пристосування до мікрогравітації вдалися апхам за рахунок тотального редагування генома та розмноження в пробірках. І це дійсно схоже на правду, адже народження дітей звичайним способом за межами Землі майже напевно неможливе через високі рівні радіації, до яких плід надчутливий. Навіть ДНК дорослої людини не втримає цілісність перед ударами космічних променів. А це означає ракові пухлини по всьому тілу вже через 10 років. Причому ця доля загрожує навіть поселенцям Марса, який не має захисного магнітного поля. Зараз медицинські консультанти НАСА пропонують за допомогою тієї ж технології CRISPR вживити майбутнім колоністам гени мікроорганізмів, що є стійкими до радіації та вміють швидко відновлювати ДНК. Проте давайте поглянемо правді в очі. Це все одно, що намагатися укріпляти та відбудувати палаючий дім, не погасивши вогонь. І якщо далі так і не станеться істотного прориву у створенні надлегких матеріалів із надійним захистом від радіації, доведеться діяти вкрай радикально. Як передбачав ще американський письменник Фредерік Пол. 1976 року він опублікував справді революційний роман «Людина плюс», де вперше описав процес пристосування людини до марсіанських умов за допомогою кібернетичних імплантів. Головному герою, Роджеру Торовею, поступово заміняють життєво важливі органи, шкіру, скелет та навіть органи почуттів на штучні, покращені аналоги. В результаті Роджер стає схожим на робота-комаху. І сам перестає вважати себе людиною. До того ж, у такому вигляді він уже не здатен повернутися на землю, адже не зможе дихати там і переживе жорсткий сенсорний шок. І все це заради колонізації найближчої від нас планети. Але, як на мене, вчені зрештою знайдуть спосіб базово пристосовувати людей до умов космосу через комбінацію різних методів. Власне, приблизно таке майбутнє малює нам світ науково-фантастичної гри EVE Online, де людство освоювало сонячну систему протягом сотень років, модифікуючи себе дуже поступово і обачно. Йшлося лише про невеликі мозкові імпланти для покращення мислення, для кращої орієнтації та оперативнішого прийняття рішень в умовах великих швидкостей та постійної конкуренції за ресурси. А фізіологічні проблеми мікрогравітації та радіації вирішили суто через розвиток медицини, тобто доступну і ефективну реконструктивну терапію.
Однак, навіть якщо ми відбудемось не такими значними змінами, як представники імперії Абх або Людина Плюс, шлях до зірок потребуватиме набагато більших жертв. І перш за все, через величезні відстані між системами, які нам складно уявити. Так, до найближчої від Сонця зірки Проксима Центавра трохи більше 4 світлових років. Якщо зменшити наше світило до доларової монети, то Проксима Центавра стане розміром із пенні і опиниться на відстані у 710 кілометрів. Тобто долар опиниться в Детройті, а пенні – у Нью-Йорку. Але в цих масштабах ви геть не та людина, яка може сісти за кермо та подолати цей шлях за кілька годин. Якщо сонце – долар у Детройті, ви безпорадний мікроб десь поруч з монеткою. І за своє коротке життя в 12 годин ніяк не встигнете навіть виповзти з міста. У космосі кораблі теж обмежені. Розігнатися навіть до 10% швидкості світла звичайним способом дуже важко. Тому Європейська космічна агенція планує майбутнє освоєння зірок за допомогою проєкта «Гіперіон», який є так званим кораблем поколінь, зовсім як у романі «Аврора» Кіма Стенлі Робінсона. На ньому має вміститися 40 тисяч людей, і лише їхні нащадки долетять до місця призначення через сотні років. Але це вкрай небезпечно, адже колоністи, що народилися вже на кораблі, можуть взагалі відмовитись від місії та влаштувати бунт. Принаймні, ризик цього відчутний. То чому б не спробувати якось трансформувати тих, хто погодився відправитись до далекої зірки? У серії фантастичних романів «Видозмінений вуглець» Річарда Моргана космічні мандрівники виглядають ось так. Це так звані кіркові стеки. По суті, спеціальні флешки, на яких записана людська свідомість. Її можна або відправити до неосвоєної системи на кораблі, що летітиме хоч тисячі років, або ж передати значно швидше за світло до будь-якої колонії, де мандрівника знову запишуть на стек і вставлять у змінне біологічне тіло. Щоправда, про індивідуальність можна забути, адже так у вас рано чи пізно з'явиться безліч копій по всій галактиці. То може вдатися до біологічних методів подовження життя. У легендарній серії романів «Дюна» Френка Герберта абсолютно всі персонажі – покращені люди, які здатні жити сотні років. Лише це дозволяє їм встигати брати участь у міжзоряній політиці. В «Дюні» довге життя стало можливим завдяки генним інженерам Бене Тлейлакс. Скоріше за все, вони навчилися зупиняти дегенерацію хромосом у людських клітинах і таким чином дуже сповільнити старіння. Також ці майстри могли, по суті, вивести колоністів на замовлення, ідеально пристосувавши їх до умов планети.
Беннет Лейлакс легко б врятували поселенців Аврори від отруйного впливу мікроскопічних пріонів. Але найбільш радикальним змінам піддаються навігатори, що мають прокладати складні маршрути крізь гіперпростір. Так, ця істота колись була людиною. Ці жахливі мутації в русалкоподібну істоту спричиняє споживання великих кількостей спайса, рідкісного хіміката, який не лише подовжує життя і потрібен для активації гіперпросторового мислення і проведення складних обрахунків. У Дюні люди не використовують суперкомп'ютери через повстання штучних інтелектів. Однак навіть без таких проблем у майбутньому живі аналоги електронних систем можуть стати життєвою необхідністю в міжзоряних подорожах. Навіть зараз, під час місій на Марс та інші планети, бомбардування високоенергетичними космічними променями раз у раз призводить до помилок у бортових комп'ютерах різних зондів. А якщо те саме станеться в справді глибокому космосі? Якщо катастрофі зможе запобігти навігатор-мутант в акваріумі з хімікатами, міжзоряні мандрівники майбутнього обов'язково замовлять його в генних інженерів. Однак фантастика також попереджає нас, що в цих пристосуваннях можна зайти навіть надто далеко. В EVE Online імперія Джове захопила велику частину зоряних систем Нового Едему, бо вирішувала кожну проблему за допомогою радикального редагування ДНК та встановлення імплантів. Будь-які модифікації були дозволені, тож уже за кількасот років джовіани стали виглядати для звичайних людей немов прибульці. Але ціна за міжзоряну експансію виявилася надто високою. Їхній все ще людський мозок просто не витримав усіх цих змін. Його вразила так звана джовіанська хвороба, загадковий генетичний синдром, що невідворотно призводив до божевілля і смерті. Та всі спроби вилікуватися провалилися. В результаті імперія Джуве занепала і самоізолювалася від решти народів Нового Едему. Хоча, як на мене, навряд чи навіть подібні жахливі приклади зупинять прогрес трансформації людей у космосі. Адже у міжзоряних масштабах неминуче виникне безліч нових держав. А це означає війни і перегони озброєнь, які абсолютно точно не оминуть і людське тіло. Власне, тріо британців Брайан Ансел, Рік Пріслі та Річард Галлівел зрозуміли це ще у 80-х роках та створили похмуре космічне майбутнє настільних ігор і романів Warhammer, де імперіум людства тисячоліттями веде криваві завоювання за допомогою глибоко модифікованих космічних десантників.
Вони мають цілих 19 генних імплантів, що роблять з них ідеальні машини вбивства та компенсують вразливості звичайного людського тіла. Кожному десантнику пересаджують друге серце для збільшення витривалості та фізичної сили, а ребра навколо зрощують, щоб створити великий кістковий щит. За це відповідає спеціальна залоза, яку імплантують в мозок через ніс, і вона також змушує тіло рости та накопичувати мускульну масу, аж доки воїн не сягне майже 2,5 метрів заввишки. Такому велетню потрібно чимало енергії, тож завдяки іншим імплантам він здатен їсти і перетралювати майже що завгодно. При цьому космодесантник може не спати сотні годин. Точніше, різні частини його мозку відпочиватимуть по черзі, забезпечуючи тривалу боєготовність. Якщо ж його важко поранять у бою, приміром, відірвуть руку, кровотеча миттєво спиниться, а організм отримає кінську дозу стимуляторів для продовження битви. У випадку дійсно смертельного поранення космодесантник покриється захисною плівкою та впаде в кому, доки йому не нададуть допомогу. Та якщо вороги примудряться полонити цю машину вбивства, спеціальні залози в роті в'язня вироблять потужну кислоту, що розчинить навіть сталеві решітки. По суті, це монстр Франкенштейна, який призначений виключно для бойових дій і не може нормально функціонувати за їхніми межами. Однак космічна війна – це головним чином не зіткнення піхоти на поверхні планет, а битви флотів у міжпланетному просторі. Тут перевагу отримає той, хто зможе вправніше керувати воєнними кораблями, а це означає суттєво покращення координації між членами екіпажу. В ідеалі взагалі позбавитись цієї ланки і зробити корабель буквально тілом пілота. Саме над цією задачею століттями билися найкращі інженери Джовіан із Нового Едему і EVE Online. І знайшли рішення в несподіваному поєднанні одразу трьох технологій. Головна з них – гідростатична капсула, яка має приглушити для пілота відчуття власного біологічного тіла і стати ідеальним інтерфейсом між ним та кораблем. Але щоб скористатися нею, людина має перенести десятки болісних операцій зі встановлення нейроімплантів. Тому для цієї програми модифікації відбирають лише найвитриваліших мешканців Нового Едему, які здатні пробігти 60 кілометрів без усяких покращень. Але для пілотів, на відміну від космодесантників, вкрай важливий також інтелект. Тож кожен кандидат повинен мати науковий ступень в технічній галузі, релевантній для космічних подорожей та битв. Все це, а також здатність швидко орієнтуватися та приймати рішення, перевіряють на практиці протягом 2 років тренувальних польотів.
Зрештою, пілот повністю зливається зі своїм кораблем і відчуває його як власне тіло. Так він може виконувати складні маневри, не задумуючись, рефлекторно, але водночас це створює і вразливість. Пошкодження корпусу суб'єктивно відчувається як біль, який треба вміти витримати і не розгубитися. Та якщо корабель таки знищать, невже вся ця сувора підготовка була марною? Справжнього капсуліра створює не гідростатична капсула, а дві інші ключові технології. Його тіло розмножують через клонування, а розум через транснейральний сканер. Якщо під час бою корабель зазнає надто великих пошкоджень і цілісність гідростатичної капсули порушиться, мозок пілота протягом наносекунд буде розітнуто та відскановано для збереження усіх спогадів та, найголовніше, бойового досвіду. Тож тільки но загиблий капсулір миттєво прокинеться на найближчій космічній станції, готовий помститися кривдникам. В результаті вбити такого пілота майбутнього фактично неможливо, тільки розлютити. І саме такими елітними надлюдьми керують усі гравці в EVE Online. Утім, щоб максимально наблизитися до статусу Homo Galacticus, нам доведеться не лише перетворитися на суперсолдатів та безсмертних пілотів, а й пристосувати свої тіла до інших викликів у незбагненних для нас сьогодні галактичних масштабах. За підрахунками астрономів, з 400 мільярдів зірок у чумацькому шляху лише 7%, тобто 28 мільярдів, належать до того ж типу, що наше Сонце. А біля них, згідно з нещодавньою оцінкою Університету Британської Колумбії, може бути до 6 мільярдів систем з планетами, що схожі на Землю. Тобто лише 1,5% від загальної кількості. Утім, Венера номінально теж землеподібна планета, яка до того ж знаходиться в зоні життя Сонця. Однак ми точно не будемо жити в цій пекельній пустелі. Тож і виходить, що справжнє освоєння галактики неможливе тільки за рахунок заселення дуже обмеженої кількості справді землеподібних планет. Треба розширити свої опції. Саме так зробила принаймні частина людства у циклі романів Дена Сімонса «Гіперіон». Після жахливої катастрофи, що залишила Землю в руїнах. Та далеко не всі біженці з неї шукали притулку на придатних для життя екзопланетах. Деякі, прихопивши з собою на кораблях обладнання для генної інженерії та кібернетичних покращень, відправилися подалі від колоній, щоб заселити галактику по-справжньому. Так з'явилася раса аустерів, які штучно пристосували свої тіла до постійного життя на космічних станціях на кшталт сфер Дайсона. Це люди з дуже витягнутими частинами тіла, причому ноги в них, по суті, додаткова пара рук з гнучкими пальцями для хапання за предмети в умовах мікрогравітації.
Між тим, основні руки мають перепонки, щоб було простіше гризти ними в невагомості. А щоб зекономити енергію на обігрів, деякі аустери покривають свої тіла міхом. Це ніби еволюція навпаки. Тим паче, що вони також користуються хвостом, але не біологічним, а механічним. Це додаткова кінцівка, щоб чіплятися за стіни у невагомості. Найдивовижніше, що перший прототип саме такого хвоста уже випробували інженери з Масачусетського технологічного інституту. Керувати його згинанням та прилипанням до поверхонь планується за допомогою жилета з електронними сенсорами. Але не виключено, що в далекому майбутньому нашим нащадкам буде простіше відростити такі хвости через маніпулювання генами. Тим паче, що деякі аустери з Гіперіона пішли набагато далі у своїх пристосуваннях. Це так звані ангели, яким не потрібні навіть космічні станції. Вони повністю захищені від жорсткої радіації та вакууму живими обладунками на кшталт тих, що є в земних жуків, і при цьому здатні харчуватися світлом будь-якої зорі завдяки великим крилам, вкритим сонячними панелями. Водночас вони слугують антенами для біорадіопередавачів у голові, через які можна спілкуватися навіть на великих відстанях. Разом з цими та багатьма іншими аугментаціями такі космічні ангели є найбільш пристосованими до життя біля будь-якої зірки у галактиці. Однак найскладніше в таких масштабах навіть не пристосуватися до жорстких умов космосу, а зберегти бодай якусь подобу єдиної цивілізації. А її на незбагненних просторах галактики може забезпечити тільки одне – технологія надсвітлового або навіть миттєвого зв'язку. На новому Едемі EVE Online це стало можливим через використання ефектів квантової заплутаності. Та представникам однієї фракції здалося замало просто спілкуватися через надсвітлові канали, та вони вдалися до радикальної модифікації. Ці люди, якщо їх можна так назвати, відомі як триглавіанський колектив. По суті, це ройовий інтелект, що здатний зберігати цілісність в масштабах цілої галактики. Окремі розуми в ньому немов нейрони в нашому мозку. Тобто, звичайно, мають значення, але окремо нежиттєздатні. Мабуть, саме тому триглавіанці так старанно приховують свої обличчя. Без необхідності розмовляти віч-навіч вони, мабуть, замінені кібернетичними сенсорами і взагалі позбавлені будь-якої експресії. Саме таке моторошне пристосування дозволило триглавіанцям заселити найвіддаленіші системи нового Едему, в яких вирують смертельно небезпечні аномалії. Вони відомі як безодня мертвого космосу.
Тож невже, щоб стати справжніми Homo galacticus, нам доведеться відмовитись від людяності не лише ззовні, та й зсередини? Та нашим нащадкам геть не обов'язково знадобляться будь-які тіла в принципі. Футурист Джон Смарт вважає, що космічна експансія виявиться настільки складним завданням навіть для генної інженерії, що людство піде шляхом трансценденції, тобто оцифровки розуму. Це нагадує відозмінений вуглець, з тією ж суттєвою різницею, що флешки зі свідомістю не будуть відправляти в інші зоряні системи. У цьому просто не буде необхідності. Натомість наші цифрові нащадки житимуть в максимально комфортному віртуальному світі, фізично знаходячись будь-де. Саме такий шлях обрала частина Джувіан з EVE Online – сліпери. Замість того, щоб керувати кораблями як капсуліри, вони занурилися у цифрові сни. Однак століття по тому серед них спонтанно виникла нелюдська свідомість і почала стирати сліперів, щоб заволодіти їхніми законсервованими тілами та розпочати реальну експансію у новому Едемі. Тож, мабуть, врешті-решт, трансценденція – це тупик. Та ми в будь-якому разі приречені освоювати космос, змінюючи свої тіла. Як ви гадаєте?